Перед тим як почати, хотів би анонсувати невеликий конкурс, деталі якого я розповім у наступному відео. Не хвилюйтесь, вийде воно раніше, ніж через місяць. Будуть дві умови участі. Перша – бути підписаним на сам канал, і друга – бути учасником чату в Телеграмі, посилання на який є у описі під відео. Але якщо в чаті так і не набереться 150 людей, то конкурс відбудеться дещо пізніше. Нюанси я повідомлю вже згодом. Після виходу Скарамуша я грав за нього 24/7, тому сказати маю що. Проте це не буде повний гайд на 19 хвилин, але нюансів я виявив за цей час багато, тому за хронометраж не відповідаю. Може, зроблю 19 хвилин для мему. Ну так ось, зараз я скомбіную пояснення роботи персонажа і особисті спостереження, зроблені за більш ніж місяць гри. Як працюють його кнопки? Дуже просто, адже такі персонажі у грі вже є. Це, наприклад, Йоймія. Скарамуш б'є звичайними атаками, тому в першу чергу прокачувати і за бажанням коронувати треба саме їх, а вже далі докачувати єшку, яка активує стійку. Всі його кнопки, тобто як звичайні, так заряджені атаки, так і ульта, б'ють по площі. І це дуже приємний аспект, адже через це персонаж не відчуває себе безпорадним, якщо стикається з великою групою ворогів. Найменшу площу ураження мають звичайні атаки, проте вони все ще можуть одночасно дамажити двох, інколи трьох ворогів. А так як весь персонаж збалансований по суті як одне ціле з Фарузан, вона дає невелику стяжку, то тоді і звичайні атаки починають бити по кількох ворогах стабільно, а не як вийде. Крім того, його атаки б'ють на величезну відстань, відповідно ніяких проблем з телепортами чи швидким переміщенням ворогів не буде виникати. Ну а брати Скарамуша проти Геововка – то одне задоволення. Автоприцілювання може інколи підбільшувати, але нічого критичного. Щодо ульти я помітив цікавий аспект. Відбулось це завдяки тому, що у безодні літаючий робот інколи може дуже швидко переміститись в іншу частину кімнати. Проте, якщо вийде натиснути ульту саме в той момент, коли ворог ще знаходився у радіусі її дії, ульта нанесе дамаг ворогові навіть тоді, коли не дістає до нього. Підгадати такий момент досить складно, бо, наприклад, з Інадзумським вовком бували моменти, коли ульта не влучала взагалі, але це бувало через те, що вовк знаходився надто високо. Чи є взагалі ця ульта важливою кнопкою, чи можна про неї забути і тиснути тільки коли набереться, або взагалі не тиснути? Вона нормальна. На C0 не наносить якихось неймовірних цифр, але прекрасно себе показує як інструмент для початку або закінчення ротації. Особливо виручає вона тоді, коли ворог на початку ротації не є активним, а починає бити у відповідь вже по ходу справи. І якщо ваш Скарамуш грає без щита, то натиснути ульту в кінці і не отримати в лице – непоганий варіант. Проте працюватиме це тільки за певних обставин. Перша обставина – це 6 фарузан.
З нею зникнуть будь-які проблеми з енергією, особливо якщо вона грає з Фавонієм. Друга обставина. Ваш Скара грає не з помийною шименавою і може тиснути ульту, коли заманеться, а не коли йому дозволиться зробити сет. Ну і третя обставина – це 2. Адже дане сузір'я вимагає від вас використовувати ульту в кінці стійки. Тобто, якщо говорити про ідеальні умови, то ульту бажано тиснути завжди у кінці стійки, а не на початку. Тепер про саму стійку. Якщо у вас руки ростуть не з потрібного місця, грати буде досить складно. На відміну від Аято, який у стійці стоїть наче стіна, Скарамуша відкидує будь-який удар. Рандомна стріла хілі чурла, бульбашка якась, удар лава чурла по, увага, землі, а я якби в повітрі знаходжусь. Навіть електрокільце мага безодні, яке також набагато нижче, ніж Скарамуш, і по логіці не мало би його дамажити, все одно інколи відкидує. І якщо це якийсь поодинокий удар, то це не викликає ніякого дискомфорту, а коли це десятки ударів від собак, то хочеться просто вийти у вікно. Проте, навіть поодинокий удар може змусити вас закінчити стійку або перезапустити безодню, бо ви банально не долетите до ворога. Що я маю на увазі? Удар хвостом робота. Він відкидує Скарамуша десь кілометрів на 100, і зазвичай вам вже не вистачить очок стійки для повернення, що вирішує цю проблему. Найбанальніше рішення – щитовик, бо працюватиме завжди. Далі, в залежності від ситуації, стяжка венті, або найскладніший варіант – навчитись грати і ухилятись від ударів. А для цього потрібно вивчити всі паттерни ворогів, що для когось буде майже неможливим завданням. На практиці ця проблема проявляється не так яскраво, як я описав, але хотілося, щоб до вас одразу дійшла ця інформація. Але і тут не без нюансів. Скарамуш може рухатись під час своєї стійки. Щоб ви краще зрозуміли, пояснюю детальніше. Вона має певну кількість очок, які поступово витрачаються. Проте, якщо ви просто спокійно рухаєтесь вперед, назад, в сторони, то додатково очки не витрачаються. Стійка просто поступово закінчується сама, як ніби ви нічого і не робите. Витрачаються вони тільки тоді, коли ви використовуєте спринт. Відповідно, у багатьох ситуаціях вам буде достатньо намотувати круги навколо ворогів і таким чином ухилятись від атак. Також, завдяки цій особливості, Скарамуш є дуже мобільним на полі бою, адже вирізавши ворогів у одній частині безодні, він може спокійно переміщатись у повітрі ближче до інших і при цьому дамажити, що дуже економить час. Самих очок стійки на C0 не так багато, але, на мою думку, повністю достатньо. Якщо правильно слідкувати за звуковим сигналом, який показує, що можна безкоштовно задіяти спринт, то стійки вам вистачить, щоб винести хвилю ворогів, наприклад, собак, рицарів, фатуї і так далі. Якщо ж ви будете абияк натискати спринт чи, не дай Бог, підніматись вверх, стійка закінчиться надто швидко. І важливий момент про висоту. Бафи Скарамуш отримує на будь-якій, проте, якщо піднятись надто високо, то атаки перестануть наводитись на ворогів і будуть випускатись в повітря.
У безодні стикнутись з таким майже неможливо. Я таке помічав тільки з інадзумським вовком, але так як він сам по собі величезний, то автоатаки наводяться. Частіше буде таке, що великий ворог притисне вас ближче до землі, ніж якоюсь атакою відкине вище в повітря. Але у відкритому світі з перепадами висоти через рельєф таке час від часу стається. Якщо ж хочете самі перевірити це на практиці, то спробуйте активувати стійку у данжі з кометою. Робот вас моментально відкине дуже високо, і ваші атаки будуть діставати тільки його, а хілічурлі внизу – ні. Тобто це така ж проблема, як і з Сяо, але у Скари величезна дальність атак, тому проблем це не викликає ніяких, зазвичай. Тепер щодо порядку натискання кнопок. Особливо нічого не змінилось. Ульту без C0, як я й сказав, і без помийної шіменави можна натискати на початку ротації, особливо без C6 Фарузан і її підкачки енергії. Якщо є C2 чи шіменава, то вже в кінці. Не потрібно орієнтуватись без сузір'я на ульту при кожній ротації. Після цього натискайте стійку і обов'язково першою холду. Його сет вимагає натискання холди для своєї активації, але краще, щоб ви звикли натискати холду навіть без цього сету. У майбутньому банально буде простіше і не вилетить з голови. Ну а далі в залежності від ситуації. Якщо перед вами single target, то просто спамите звичайними атаками. Якщо кілька ворогів, то або звичайні атаки плюс холди, тобто дві звичайні і одна холда, або дикий спам цих самих заряджених атак. У стійці Скарамуш може натискати їх з якоюсь нереальною швидкістю, і це дуже стає в нагоді, коли проти вас багато ворогів. Але якщо всі вони стягнуті в одне місце, наприклад, ультою Венті, то краще буде затикати їх звичайними атаками. Велику роль у цьому всьому відіграє конкретно ваша збірка персонажа. З Сігною вигідніше натискати тільки звичайні атаки, як із C0, сигнатурним сетом чи юнею. Ну якщо всі ці деталі у вас працюють одночасно, то тут тільки спам звичайними атаками. Якщо у вас нема Сігни, сигнатурного сету, юні чи C1, то досить часто спам заряджених атак дасть більше дамагу. Дивіться вже по своїй ситуації. Тепер давайте про пасивні таланти. Його перша пасивка дає різні бафи в залежності від того, з яким елементом був контакт. Описувати детально я не буду, бо у цьому нема сенсу. Практика показала, що реальне значення має тільки піробаф на 30% атаки. У 99% випадків Бенні буде у одній команді зі Скарою. Відповідно, ще атака зі знаті та від ульти Беннета. Плюс є шанс, що на роль щитовика ви взяли саме Тому, а це ще й атака з пірорезонансу. Я думаю, що нема сенсу пояснювати, чому все це ідеально працює разом. Відновлення енергії завдяки електро звучить цікаво, але особливо нічого не дає. Воно не допомагає ультувати по КД, тому і втрачає будь-який сенс. З гідро така ж ситуація, ви можете дати додаткову тичку або зайвий раз використати спринт завдяки цьому, але в цілому нех. Ну і кріо. 20% шансу – це дуже сильно, проте на практиці правильно реалізувати цю частину пасивки достатньо проблематично. Тут або вам взагалі не пощастило зі статами, і тоді кріобаф має хоча б якийсь сенс, або ви цілеспрямовано зібрали багато крит дамагу, але мало шансу. Проте для цього потрібно мати з чого вибрати, адже з'явиться необхідність постійно перезбирати персонажа під команду. Інша пасивка дає Скарі безкоштовний спринт, на який не витратиться стаміна, і додатковий дамаг при використанні цього ж спринта. Чи потрібно орієнтуватись на цю пасивку у своїй ротації? Ніколи. Вона є тільки приємним бонусом і не більше. Скара й так може рухатись під час стійки, а додатковий дамаг є досить низьким від цієї пасивки. Краще використати ще одну звичайну атаку, ніж цей спринт. Але і тут нюанс. Якщо уважно слідкувати за звуковим сигналом пасивки, то можна навчитись зривати анімацію спринта. Для цього у момент його використання потрібно натиснути звичайну атаку. Таким чином ви будете задіювати пасивку, зможете убезпечити себе від удару і з правильними таймінгами нанесете додатковий дамаг. Що по зброї? З мого попереднього відео нічого не змінилось, тому тут копіювати, вставити. Звичайно ж, топ-1 варіантом є його сигнатурка, яка у будь-якій команді показує себе краще за інших, і розрив досить відчутний. Якщо її у вас нема і не буде, то далі зброю обираєте в залежності від команди. Якщо є Бенні, то критово, якщо нема, то на атаку. Проте, чисто моя думка, друге місце у топі посідає загублена молитва. Хоч і без Бенні її без проблем може обігнати пам'ять про пил, але там ця ідіотська умова зі щитом, плюс зброя на атаку сильно знецінюється саппортами, тому мех. Далі я би ставив на нього сігну я, щоб сісти на неї, я це вже казав, господи, що я роблю. Чому її? Бо хоч пасивка і не активується наповну, але хороша база та крити нівелюють цей нюанс повністю. Та й зібрати в статах щось приємне для ока буде простіше, ніж зі зброєю на АТК. Якщо ж і Кагури нема, чи Кагури, я так і не визначився, то я б рекомендував Небесний Атлас або Пам'ять про пил. Пил покаже себе набагато краще, ніж Атлас, та інколи навіть молитва, але знову ж таки саппорти знецінюють корисність атаки, ще й умова зі щитом. Тому
Думай. Те.
з чотирьохзіркової зброї найкращим варіантом буде, звичайно ж, пісня мандрівника, яка навіть п'ятизіркову зброю може обігнати, але це тільки в теорії. На практиці, як тільки вам випадає майстерність стихій, то пісня різко втрачає свою гігачат складову. Тому, якщо є можливість, то можна поставити сонячну перлину з бойового пропуску. Чим більше пробуджень, тим краще. А що робити, якщо ви ультра free-to-play? Додоко можна було отримати дуже давно, тому у таких free-to-play вже точно є щось серйозніше. Проте, якщо за 2 роки гри ви так і залишились з Додоко, то як варіант підійде. Проте пам'ятайте, що з цією книгою потрібно спамити саме зарядженими атаками, а не звичайними. А для всіх інших або пошукайте десь банери з піснею мандрівника, або гроші на БП. Ну або згоря купіть помийний Чорногор, він також працюватиме, хоч і не наповну. З артефактами також ситуація ідентична. Майже найкращим, як і очікувалось, є його сигнатурний сет. Він хоч і дає менший бонус, ніж Шіменава, але при цьому швидкість атак, анемодамаг і стабільна ульта гарантують йому перше місце. Далі, якщо у вас є крута Шіменава або Сімнава, то ставте її. Якщо ваш Скара це 0 і з ульти дамажити не планує, то цей сет обжене навіть сигнатурний.
Як варіант можна використовувати сет Аято, якщо він у вас взагалі є. Проте, якщо у вас жахливий пінг, то цей сет не працюватиме стабільно і увесь його потенціал піде в помийку. Якщо ж ніякого фулсету нема, то ставите 2 плюс 2. Тільки от проблема у тому, що навіть з поганими статами фулсети набагато кращі, ніж 2 плюс 2 з величезними критами. До прикладу, Шименава, у якої 170% крит дамагу з тією ж атакою, дамажить так само, як 2 плюс 2, на якому я зміг зібрати 220% крит дамагу. Різниця досить колосальна. Які стати потрібно шукати? Годинник завжди на атаку. Кубок на анему у будь-якому випадку буде кращим, ніж кубок на атаку. Шапка критова, в залежності від ваших потреб. У нижніх статах все стандартно для main DD. Це крити, атака у відсотках та відновлення енергії. Чому я не розглядаю його збірки як анемо драйвера? Банально через те, що весь дизайн персонажа не є орієнтованим на це. Якщо хочете, то можете ганяти з фул анемо, але мені таке не подобається. Сузір'я. Їх ні одній легендарці вибивати не треба, але якщо ви вже плануєте вибивати або вибили, то сузір'я у нього непогані. Найприємнішим є С2, бо з ним він може ламати не тільки з руки, але і з ноги, коли б'є ультою. С1 просто приємне і якогось неймовірного приросту ви не побачите. Проте вкупі зі всіма іншими чинниками це сузір'я є корисним. С4 дає можливість отримати не два бафи від пасивки, а цілих три. Це його найслабша конста, бо з нею ви можете отримати як кріобаф на крит шанс, так і жахливий електро. Ну а С6 очікувано робить з нього люту турель, яка розносить все підряд. З ним він буде довше часу знаходитись у стійці, буде наносити додатковий дамаг, отримає можливість частіше спринтувати, зможе набирати більше енергії. Золото. І саме з сузір'ями Скара може повністю забути за використання заряджених атак, а спамити тільки звичайними. Робити це можна вже з отриманням С0. Це щось середнє між Райден та Аято. Якщо говорити про С1, С3 Скарамуша, то це як С3 Райден. А якщо говорити про С4, С6, то це щось подібне вже до Аято, тобто зробили ось такого от гібрида. А з командами все до банального просто. Особисто моїми фаворитами є дві команди, де змінюється тільки один слот. Перша – це Скара, Фарузан, Бенні та Юня. Друга – Скара, Фарузан, Бенні та Тома чи Дід. Тома є пріоритетнішим, особливо якщо маєте сузір'я. З ним і бонус до звичайних атак можна отримати, і пірорезонанс. А Дід просто дасть щит і трішки резисти зріже. В залежності від ворогів, одним з найкращих саппортів під Скару може стати Венті, адже його стяжка і заливка енергії неймовірно посилюють команду. Щитовика можете брати замість цих двох будь-якого, але з тих, яких я не назвав, пріоритетнішими є Лайла та Діона.
Якщо щит чи Юня вам не потрібні з якихось причин, то можете четвертим додати Єлань чи Сінцю. Можна і фішку, але кращою за гідропарочку вона не буде. З кріо персонажів на четвертий слот підійде Розарія, Ганью і, увага мем, Шеньхе. Якщо ж у вас вільні два слоти, нема, наприклад, Бенні та Фарузан, то тут же або гідропара Єлань та Синього, або Бенні та Сянка, хоча Бенні нема, не буде, або фішка плюс Байда, або невмируща класика Дід та Альбедо. Це не найкращі варіанти, але робочі і безодню вам пройдуть. Всі інші персонажі так чи інакше покажуть себе гірше, ніж перечислені мною. І ні, Райден та я йому взагалі не підходять. Але якщо хочеться грати за улюблених вайфу, грайте. Я взагалі проходив з Карою, Дідом, Альбедо та Чічі. На цьому у мене все. Сподіваюся, що не упустив ніякого важливого моменту і зміг донести до вас справді повний гайд на Скарамуша. А ви тим часом підписуйтесь на мій телеграм та вступайте в чатик. Чатик, звичайно, пріоритетніший. Дякую за увагу.
お前にやろう。一個先。
燃えろ。みんながそばに。属性を見下ろさん。いや、図が高いぞ。
今に見ておれ。真理は命に応え。
くらえ。全力攻撃。天へと前。せっはっはっと、いや、身の程を知れ。
わしに手を出すつもりか。知らんぱしゅ。肉力と
燃えろ。みんなが属性を見下ろさん。とはっはせいと、図が高いぞ。
今に見ておれ。真理は一先。
くらえ。全力攻撃。いや、はっとはっせい。君ごとき僕を直視する気か。
後悔しても遅いぞ。知らんぱしゅ。肉力増。
みんなは俺。はっはっふっふっいや、はっせい。